Усім привіт! Переобладнання М Т З вісімдесят, точніше перенесення глушника зі штатного місця на стойку кабіни. От в мене стояла така прямоток труба, так як в мене турбірований двигун. А стало ось. Була придбана сімдесят шоста труба, гофра під сімдесят шосту трубу, для того, щоб грав двигун з кабіною. І от зварено, перенесено. Всередині труба пряма, тільки насверлені отвори на десять і обварено, получилось як резонатор. Ось так, звук помінявся зразу від прямотока іменно із резонатором, то звук зразу помінявся в тракторі.